Так, друзі, всім привіт. Коротше, їхав я по водичку джерельну і думаю, ще раз треба попробувати на 200 метрів. Правда, я вже настройки змінив трохи. Не знаю, що там вийде зараз по настройках. Ну, тут плато вже трохи так більше, не з 200 вже виходить, а з 220. Коротше. Ну і джоулів десь там 4 вроді добавилось. Таке, коротше, це. Ну, бо енергетики на 200 метрів треба трошки більше. Коротше, на 200 пробую. От. Водички набрав заодно. Десь люди викинули коло джерела цю баклажку. Я думаю, блін, мусор розкидають. Десь вроді ціла, думаю, наберу води, то зразу буде на 200 метрів що постріляти. І викину її зразу в мусор. Ну, типу там, де треба, в мусор викину. Так, у нас така погодка дуже класна. Сонечко світить. Сьогодні вітра, ну як сказати, трошки є, але так навіть не відчуваю. Ну, по лиці відчувається, що воно дує, о. Так якби, знаєте, травичка шевелиться. От. Ну, типа є вітер. А вітер більше такий, так як я буду стріляти звідти, то буде 12 мені якраз годин вітер. Типа зустрічний на 12 годин буде. Коротше, така штука. Класно сьогодні на дворі. Думаю, заодно погуляю. 200 метрів немала дистанція. Заодно сі прогуляю і постріляю. Хоча хотів на 50 метрів ну, брати так, типа 30, 40, 50 метрів. Попробувати такі корочки, але це, бачите, це двохлітрова вроді ця бутилочка. Тут більша трохи кришечка. А то так від півторачки я пробував. Хотів попробувати так, типа поступово. 30, 40 і 50. <coughs> Стоячи з рук, до речі. Ну, сьогодні я теж стоячи з рук, бо от машина тут. Я буду їхати, не яка їхати, буду йти аж туди. Де ті корні, там, де той лісок. І звідти буду стріляти сюди. Ну, так як того разу. Це типа другий дубль. <laughs> Все, але буду через паузу, не буду знімати, як я типу ходжу. Бо потім треба монтувати, щоб. Та то так чи так треба монтувати. В принципі, можна. Але ні, то стріляти там. Ладно, коротше, спробуємо. Буду виключати і включати це. Потім посклею, і так буде.
Так, відстрілявся. От рюкзачок. Туди стріляв звідси. Так, це деревце тоді ще я тут кульку таку робив. Коротше, стріляв <coughs> грамовими слагами. Не знаю, тоді 0,9 я стріляв слагами. Тепер грамовими, не знаю, щось не подібне, щоб я попав. Не було чути ніякого звуку. Щось ніби щось було, так якби чути. Раз чи два, але я не знаю, вроді не по баклажці, по-моєму, в сніг. Але теж не бачив ніякі поправки, куди що, бо приціл не є це, ну, кратність мала. Так, так, так. От так то виходить. Так, зайду до баклажки, покажу. Може, буде ще другий дубль, якщо не попав. Але буду знати, бо я, в принципі, не буду знати, бо я в одну точку не цілився. Я, бля, брав і виніс на один міл, брав виніс і на... То есть міл сюди брав виніс, бо вітер сюди вроді дув, туди. Потім тепер туди дує. Непонятно, коротше. А ні, назустріч, назустріч, якраз на 12 годин дує. А дув вже потім, типу, з 9, з 9, так, годин. Ну, коротше, толком не зрозумів. Треба брати. Йду, коротше, дивитися, що там, куди, що. Ну, то ж зі 100 метрів щось стоїть. <coughs> Вітер міняється. Такий, типу, нема, нема, тут бах, подув. Так що, коло мене може не бути вітра, а там може бути. Я можу не розуміти, що до чого. Зараз подивимося приблизно, бо я брав і бік міл, і вище міл. Ну, так. Аби попасти в баклажку, все рівно нічого не чути. Іду дивитися. Поки що пауза. Так. Доходимо до цього. Зараз подивимося, скільки градусів тут у нас. А, мінус 5. Не знаю, видно, не видно. О. Показує бортовий мінус 5. Ну, це не є, ну, мінусували. Не є, що ви тут. А, бачу вже. О, круто. Круто, круто. Хе, круто. Ще би знати, що я поправки робив, ага. Щоб знати, які кулі, з якими поправками. От одна куля тут є. Я робив поправку. Ага. Ну, трошки вище треба ще. Так, буде, певне, буде другий дубль. По баклажці ні разу, бачите, не попав. Ні, ні разу.
Я стрілив небагато раз, не пам'ятаю скільки, але раз, два, три, а, чотири, так. То, напевне, отут одна, тут друга. Получається, тут третя, четверта. Так, чотири. Отако. Так, тепер я зрозумів. Я робив на міл, буду робити півтора міла поправки, якщо буде так само, типу, по вітру. І вище треба ще брати. Ага, я тут брав ще на міл вище. Не знаю, чи то вони, чи то не вони. Ладно, буду брати вище на ще, ну, пару раз на міл, а потім ще півтора міла попробую. Мало би якраз по баклажці попасти. Коротше, нам що треба? Виніс ще зробити буквально на 15 сантиметрів. 15, ну, 150 міліметрів. Ну, десь так плюс-мінус. Щоб попасти в баклажку. Але треба ще трошки вище. О. Будемо пробувати. Так що будемо пробувати. Окей. Це поки що так, йду я на позицію стріляти, поки що пауза. Так. Підходжу до місця, де я стріляв. Бачите, ні до яких дерев я не. Бачите, де я стріляв тут. Так і буду стріляти далі. Так, от. Станція. Так, коротше, відстріляюсь, тоді, напевне, прийду до баклаж, ну, туди, на позицію, ну, туди, на цей, до мішені, до бутилки. Тоді вже покажу, що вийшло з того. Так. Відстрілявся, коротше. Чув один конкретний якийсь шліпок, ну такий, так туф, вдарився, так би. Але не знаю, чи то опять в сніг, чи. Ну, то в сніг теж чути, а тут трохи сам літаки літають, перебиває, коротше, ці звуки всі. Коротше, раз конкретно, два рази так чуть-чуть, так якби тупіше, але то тут самоліт літають, коротше, не зрозуміло. Так, іду, бачите, тут ніякі дерева я не підброс. Я ще не знаю, чи я попав, але от тут я стояв, ніякі до дерев не йшов. Ну, нема слідів, бачите. Тут відстрілявся. І, ну, і тут теж поблизу навіть нема. Так, іду. Там є смисл приходити для себе це. Ну, в першу чергу, мені цікаво, чи я попаду. <laughs> Але знаю, що мав би попасти. Так, не поняв, де друга мобілка в мене. Коротше, то ще люди мішають, ходять. А, вот. Ще люди мішають, ходять. Тепер опять якийсь чоловік йшов від, ну, типу, з долини.
Говорив по телефону. Я вже, коротше, це. О, там тому далі опять стоїть. Коротше, пауза. Буду підходити, покажу. До баклажки. Так. Підходжу. Задихав собі. Самому цікаво, що попав. Зараз я подивлюсь. Та бо то вітер опять помінявся. Я брав 1,5 міла, не попадав. Я вже, коротше, зараз покажу, як я цілився. Може, і в сніг попадав. Блін, опять сніг. Ух ти. Прям, прям рядом. Не попав. Ще ні. Та, вот. А ні, то вже було. Це вже було. Куди то ні? Я попадав. Не зрозумів. А, вот аж. Вот аж мой цей попри баклаху. Ну, ціла. А ні! Попав у бік. Попав у бік, во. 200 метрів. Вот. Сюди попав. У бік попав. Ет. А, є куля та всередині. Супер. Попав разочок. Бачите? Там куля є. О, о, попав. У бік попав. Бачите? Блін. Воно, коротше, не тече, я думав, що не попав. Так, якось. О, блін. Хоч би достати ту кулю. Так. Хочу кулю достати, подивитися, що з нею там було. Сталося. Так, водичку виливаємо. Водичку ми виливаємо. Зараз я подивлюся. Так, що з кула? О, наша куля. От така. Зараз секунду. От така. Коротше, є. Нема макрозйомки. От. Так і бачиш, за одним боком, як цей, це чітко нарізи, все видно чітко. О. Так її за одним боком і приплюснуло, так як вона, певне, попала. Так як у бік попала, так і за одним боком її сплюснуло. Отакий слаг. 1,0 грама. Чітко все. Нарізав все чітко. Така 4,5 калібр. Свого карабінчика стріляв. Складничка. От така штука. Так що все, до зустрічі. Ну, в принципі, раз попав, значить, і то добре. Ну, це я кажу, що це стрільба не впевнена. Взагалі. Стоячи з рук ще 200 метрів. Це собі таке. Так. Добре, всім пока. До зустрічі.